Всім привіт! Відео з Канади. Інколи я викладаю якісь відео, не так часто, але тим не менше, якщо є якась тема. І сьогоднішня тема — це радон. Це такий газ, який виділяється при розпаді урану, і відповідно, де більше сконцентровано уранових покладів, там відповідно і більше виділення цього газу. Між іншим, підписуйтесь на канал при бажанні. Не часто я щось там викладаю, як я вже згадував, але якщо є нагода, я таке роблю. Опа, впала ця штука. Догадайтеся, чому я її купив. Значить, тема радону популярна в Канаді, не всі про це говорять, ріелтори це, ну, не в їхніх інтересах. На сайті можна почитати офіційні дані, побачити карту, де найбільші нюанси. Тобто там вона червоним виділена, і таким дуже червоним, де більше як в 10 будинках серед 100, так, більше як в 10% будинків фіксується вищий, ніж дозволений рівень радону. Да, зараз ви бачите, от там, де я живу, в Канаді, це, зокрема, місто Монктон. Ви бачите, 2 бекереля на метр кубічний. Дозволена норма — це максимум 200. Ну, у мене не basement, відповідно, тут рівень радону цього газу не є високій концентрації, але якщо б це був basement, є ймовірність, що буде вищий. Не завжди, не завжди. Це залежить від тріщин. Тобто, так що звертаю вашу увагу, це може стосуватися не тільки Канади, це може стосуватися інших країн. Значить, я придбав такий тестер, можна так сказати, так? Equipment, як кажуть по-англійськи. Отже, він працює на батарейках. Також тут можна, ну, такий короткий огляд його буде. Не хочу поламати. Бачите, тут є батарейки, там є вхід, отут же ж вхід на USB, можна заправляти. Цих батарейок надовго вистачає, звичайно. Отже, він фіксує рівень радону в приміщенні. Ну, можна і без за приміщенням, але ясно, що там нормальних показників не буде, тому що в приміщенні він накопичується. Так, особливо зимою, особливо в basement і. Де проживають у basement і в канадських містах, там, ну і не тільки в містах, взагалі в basement ах, так. А от чи знімають там приміщення, орендують, то ця тема є актуальною. Відповідно, чому я вирішив її дослідити. Якщо раптом у вас виявиться більше, ну, в даному випадку ви бачите 2 бекереля на метр кубічний, якщо виявиться 200, до 200 і більше, дуже бажано робити якусь профілактику, значить, що роблять, розгерметизовують. Ну, тобто суть яка, щоб цей газ не заходив в basement, а заходити він може коли? Коли є тріщини там в бетоні, в стяжці, чи якимось іншим макаром він туди може заходити, тобто його звідти відкачувати чи відводити. Яким способом, це вже інше питання, ну, технічне, але це найбільш ефективний спосіб. Інших способів усунення джерела, ну, фактично не існує. Якось нейтралізувати його, це все марно. Щоб затестувати, який у вас рівень, бажано, щоб це тестувати протягом тривалого часу. Звичайно, коли ви відкриваєте вікна, <clears throat> цей газ буде вивітрюватися і показники будуть схиблені. Це актуально перед тим, як ви купляєте, наприклад, хату, чи там знайомий купляє. Бачите, от оновлюється ця штука, так рукою проводите, вона включається. Your air is good, пише, що стан повітря нормальний. Він також показує вологість. Значить, закачується програмка на телефон, встановлюється, ну, в залежності від того, чи у вас Android чи Apple телефон. От, і підключається до цього датчика, коннектиться з ним. Потім за допомогою також Bluetooth може передаватися дані на ваш телефон, і там робиться деяка статистика по вологістю, температури повітря і радон. Я саме шукав радон, і такий він доволі недешевий. Ну, порівняно з загальними датчиками, які показують тиск повітря, вологість в приміщенні. Знову ж таки, хто живе в basement і, то вологість то актуально. На зиму то я включаю зволожувач, але є люди, що в basement і літом включають, ну, тобто пристрій, який навпаки цю вологу прибирає. Може, ви такі бачили в музеях, де там потрібно підтримувати чітко певний рівень вологи. Тут нічого складного, все інтуїтивно. О, бачите, він знову там оновлюється. От така от коробка. Останнього я його забрав в магазині, він не є сильно популярний, про це не сильно часто говорять. Бачите, такі гори, гори Карпати. Ну, насправді це, мабуть, скелясті гори, якщо це Канада, вон чек. Значить, коштує він 200 з лишнім там з копійками канадських доларів. Ну, якщо він не працює, ви його можете повернути, звичайно. Там всякі прибамбаси. Тут ще наліпки, та це, мабуть, на стіну можна ліпити якийсь двосторонній скотч, мабуть. От, тут дається ще кабель USB, з ним іде в комплекті. І така річ, ну, як завжди додають, щоб там вологість підтримувалась відповідно. От така от штука. От такий він в коробці йде запакований. Тут до нього є інструкція.
От, ну і я вже вам показую в зібраному вигляді, як ви його можете підключити. Звичайно, закачуєте програму, бачите, реєструєте, можете на батарейках користуватися, можете користуватися підзарядкою батареї USB, проводити рукою, бачите, тут показує вологість, і, ну, і ще може показувати, чи повітря яке, чи хороше, чи жовте це fair, це таке, ну, допустиме, і червоне це вже погана якість повітря. Як ви бачите, тут деякі є, що показують CO2, ну, тобто наявність, і ці сенсори можуть там 7 днів калібруватися. Ну, звичайно, ці графіки можуть змінюватися, так що бажано, щоб він відкалібрувався добре, чи показував точніші результати, треба, щоб якийсь період пройшов. Ну, тут все детально описую, не буду забирати ваш час. Це такий загальний огляд цього пристрою і взагалі коротко про радон. Отже, якщо говорити про радон, так як газ, він виділяється з ґрунту. Ну, звичайно, там, де є не то що залишки, поклади, скажімо так, урану, це є внаслідок розпаду урану. І виключити дію цього радона на здоров'я людини можливо, як я вже говорив, тільки за допомогою повної ізоляції джерела. Ну, чи може бути повна ізоляція, не знаю. Я живу, так по українським міркам, це як другий поверх, бачите, і все одно він в мене є, тільки 2 бекерелі на метр кубічний. Якщо буде нагода, я по Монктоні, може, поїжджу. Подивлюся, де є заміри. Ну, ламатися в бейсменти до людей я не буду, звичайно. Хіба там за згодою, якщо комусь цікаво. Але от цікаво порівняти, в кого як, якщо при бажанні можете собі придбати таку штуковину. Значить, як я вже говорив про ізоляцію, ну, різна може бути спосіб ізоляції, там, якщо якісь тріщини, їх там усувати, чи там відводити, відкачувати той газ. Значить, чим небезпечний цей газ? Якщо вода кипить і він в ній присутній, він також може вступати в контакт з водою, може відповідно виходити і як наслідок опромінювати людину, тому що сам газ радон — це є радіоактивний хімічний елемент, ну, ви всі знають періодичну систему, так, елементів і так далі. Отже, він одноатомний газ без кольору і запаху, і, як я вже казав, він радіоактивний і токсичний, хімічно малоактивний. От, може утворювати сполуки з водою, наприклад, іншими хімічними речовинами. От, так що, але от якщо говоримо про Канаду, то в основному він із землі як газ вже попадає в будинки через певні тріщини. Причому досить складно сказати, якщо він є в сусіда, це зовсім не означає, що він може бути в когось, хто з ним поруч живе, і навпаки. Тобто найєдиний спосіб дізнатися — це протестувати.
Так що такі от справи. Значить, вплив на організм людини цього радона, який ще помітний, це тоді, коли, як я вже згадував, його кількість перевищує норму. Норма в Канаді це 200 цих бекерелів на метр кубічний. Отже, дуже небажано ним дихати, особливо тривалий час. Якщо, наприклад, ви там, не знаю, маєте просто в basement і пралку там, чи якісь, не знаю, навіть заходити спортом, позайматися, там, пострибати годину-дві, це, мабуть, не є великий вплив, але якщо там жити, постійно спати, проводити багато часу, вважається більше як 4 години на добу, то це вже суттєвий негативний вплив. Також відомо, що курці більше ризикують захворіти раком легенів. Якщо ви не курець і у вас присутній цей газ радон, то ви якраз в зоні ризику. В Канаді це буде, якщо не брати до уваги паління, так, то це номер один по раку легень. Ну і відповідно є там статистика смертності, тому що лікується досить погано це захворювання. Так що краще його уникнути. Це не то, що йде реклама, взагалі я сам це питання свого часу я про нього дізнався, потім я якось його закинув. Ну, знаєте, коли орендуєш там квартиру, то воно там, ну, і не так просто тут це орендувати, свої моменти, так. Але оскільки це не basement, от, то я потім, хто живе в basement і, то я про це подумав. Просто багато хто купляє будинки і саме як їх будують, от в попередньому відео чи за декілька відео до того, я <clears throat> показував, як наглядно, як будуються будинки, і в багатьох з них є basement и. Власне, ті будинки з basement ами, вони доступні по ціновій категорії для більшості населення і досить часто їх беруть. І досить часто саме спальня знаходиться в basement і. Літом це прохолода, звичайно, але знову ж таки, якщо там виявиться такий газ і там прожити тривалий кусок життя, і особливо мігранти, які приїжджають в Канаду, ну хто мігрант, от я в тому числі, так, знають, як це непросто, це ти знаєш свою мову, вивчаєш чужі мови, там французьку, англійську, от, інвестуєш масу часу, масу зусиль, в результаті там оцей American Dream стає реальністю, їжджаєш і на тобі тут такий нежданчик, так, sorry за такий вислів, так, отже, газ радон. Тому, ну, якщо це зйомне житло, то, в принципі, от цікаво мені самому, тільки така ідея встряла, чи може бути це підставою розірвання договору, або якось сприяти, щоб лендлорд пошвидше це усунув. Якось це питання можна підняти. Ну, мені цікаво, що досі ніхто про це не говорив. Я зрозумів, що для лендлордів якась лишня робота, навряд чи вони це великі гуманісти там будуть перейматися цим, в яких умовах там проживають. Ну, в тому числі маю на увазі щодо газу радон.
У них, мабуть, перше питання — це бізнес стоїть. Але є от такий момент. Є от такий момент. І для тих, хто купляє будинок, ну, я не то, що хочу вам там ускладнити, чи якось там нав'язати думку, чи кажу, просто в мене така от ідея пробила, я такий придбав, ризикнув, тому що це навіть по канадських мірках ця штука є не дешева. От, можна там якісь доларами купити датчики, що показують вологість і так далі, це доволі простіше. Ці, що показує радон, ну, як я вже казав, 200 з лишнім канадських доларів. Знову ж таки, в кого спеціальність і комусь ці гроші даються, ну, більш простіше, комусь менш. Але особливо перед вибором будинку чи місця проживання я би, мабуть, в такий заінвестував в таку штуку. Можна там буде спостерігати тривалий час, чи там він може появитися, не знаю, раптово. По карті, карту зараз показувати не буду. Значить, по карті було видно, що, наприклад, в Канаді, на півночі Канади, там його мало є, є частинка в Квебеці, де його практично нема. То, значить, якщо брати, там різні є карти, одну з тих, яку я дивився, це, значить, Новий Брансвік повністю червона зона. Ну, тобто найчервоніша, яка може бути, це більше 10, а по даних, що я шукав в інтернеті, це <clears throat> близько 25% будинків в, швидше за все, знову ж таки, це йде мова особливо про basement. В Канаді мають рівень радону вище норми. Це приблизно, ще раз повторюю, більше, ну, приблизно 25%. Отже, мало його є на острові Вікторія, по пам'яті так пригадую, це Британська Колумбія. Хто хоче, може собі взяти map, там ввести радон, цей map Canada і в Гуглі загуглити собі, подивитися. Ну, є деяка інформація, що радонову воду, наприклад, п'ють для там відновлення здоров'я. Не знаю, наскільки це обґрунтовано. Можливо, знаєте, якби <clears throat> питання яду чи там ліків — це питання дози, так? Якщо в межах певної дози, може воно нести якийсь корисний ефект. А поза дозою, можливо, мати і негативний. Знаєш, от таке от філософське питання. Так що, кому ця тема цікава, можете її копнути глибше. От. Або, якщо маєте такий датчик, то поміряти можете собі, або знаєте, де його взяти, там, чи позичити і поміряти, який у вас рівень того радону є в приміщенні на всякий випадок. Так що всім гарного дня і тижня, вихідних, зокрема. Сьогодні ми маємо 8 червня 24 року.